Останні роки. Сьогодні е, зможе створити хороше підґрунтя для випробування сили збірної України. Отож, гра розпочалася. Одразу ми м'яч відбираємо, швидка атака, Коноплянка віддає. У центр можна пробивати, один нуль. Збірна України забиває на п'ятнадцятій секунді. Андрій Ярмоленко рахунок відкриває після передачі Марко Девіча. Оце так початок. Подивіться, що роблять українці. У відбір пішов Коноплянка і одразу гол. Ми бачимо вболівальників у футболках збірної України. Згуртувалися сьогодні вони в одному секторі. Цікаво, дуже хороше починання від фанів у Харкові. І, звичайно, дуже хороший старт від збірної України. Відбір у виконанні Коноплянки. От згадали ми про ювілей Федерації футболу і побігли вперед наші футболісти. Девіч Павел, м'яч залишається Ярмоленко, який удар. Треба перевести м'яч ліворуч. Шевчук в центр, Коноплянка, один дотик. Воронін, проникаюча передача, яка хороша, удар відбувається вище воріт. Надалі грати простіше. Воронін отримує м'яч, одразу скидає його на Девіча, Девіч в штрафному майданчику. В оточенні двох Марко Девіч віддає на Ярмоленка. Ярмоленко з правої не проб'є. Грає на Вороніна, Воронін прострілює. Удар! Ні, не виходить удар у Анатолія Тимощука. Володимир Жбіх і зробив. І одразу це відобразилося на якості гри. Момент у українців. Девіч пробиває. Означає, що він не втомився. Закінчується перший тайм, а у Вороніна цікаві рішення. Удар перший по воротах збірної України. Щоправда, з зовнішнього боку. Цій команді, звичайно, потрібно е, зупинити серію поразок. Удар здалеку, ще один Шовковський цього разу. Здалося, відбив м'яч, Олександр Шовковський пропускає. На жаль. Призводить до взяття наших воріт. Непогано грала збірна, все добре, і ми сподіваємося, що і далі так буде. Ну ось е, помилка, яка зрівнює рахунок. Гай. Гай праворуч віддав на Ярмоленка. Ярмоленко. Ярмоленко прострілює, удар по воротах! два один! Гол забиває збірна України! І ми відповідаємо м'ячем у роздягальню. Є характер у нашої команди і, звичайно, просто супер тут діють Ярмоленко та Коноплянка, лідери молодіжної збірної України. А тепер, ми сподіваємося, і лідери майбутнього національної команди. Ось так, знову копчає м'яч. Бригада арбітрів з Голландії. Перехоплення, удар Муслера в грі. Добивання! Немає офсайду. Муслера нашого суддівського корпусу П'єрлуїджі Коліна говорить, що потрібно судити на користь атаки. Знову атака збірної України. Воронін в штрафному майданчику робить передачу. Удар! Вані грає праворуч. Подача на Суареса. Там надійно треба зіграти. Бутко скидає супернику і удар. Добре, що вище пробив далеко. І передача на Кавані. Кавані прийняв і б'є! Повз ворота. Багато штрафних в цьому матчі з цієї точки було, приблизно з такої відстані. Удар головою! два два рахунок.
Побачимо Суарес. Подача. Лугано вибігає. Він був без опіки. Гай. Воронін. Було б непогано, звичайно, так само швидко відповісти уругвайцям, як зробили це на... після першого взяття наших воріт. Ось Тимощук класно пробив. З великими зусиллями збірна України на радість нам м'яч зберігає. Пробиває здалеку Ракицький. Не бачив, що справою тих, хто є на полі, буде боротьба за результат в цьому матчі. Ярмоленко дістає м'яч. Подачу виконує, бити немає кому. Воронін вистрибує за спини суперника і потім вже Суарес м'ячем віддає на хід. Був там офсайд. Ні, не було офсайду. Забиває Уругвай третій м'яч. три два. вісімдесят сьома хвилина. Абель Ернандес. Не було положення поза грою, звичайно, тут затримався Олександр Кучер. Ну, уже це навіть не смішно. В ці останні хвилини. Один м'яч, один матч. Останні хвилини невдалі. Це випадок другий. Уже насторожилися ми, ну ось третій матч. Поспіль в останні хвилини Украина пропускає. два три.